Колеги, і завершаючи наш огляд античної філософії, зупинимося на тому, а що ця філософія дала в загальному для української культури. Отже, сьогоднішня наша тема – вплив античної філософії на розвиток української філософської думки та культури. Процес становлення і розвиток філософської думки в Україні розпочався в XI-XVII столітті. Його становлення супроводжувалося проявом як загальноцивілізаційних, так і специфічних ознак і різноманітних тенденцій. Становлення і формування філософської думки відбувалося в котлі, де сплавлювалися воєдино загальноцивілізаційні та специфічні ознаки і тенденції. Специфічним для цього процесу було й те, що він проходив у ситуації творчого діалогу києво-російської руської міфології та епосу з візантійським християнством, котре широко культивувало ідеї грецького філософського платонізму та неоплатонізму. Ідеї східного християнського світогляду були представлені на території Київської Русі винятково як філософсько-богословські трактати та тексти. Зокрема, набули поширення Шестиднев Іоанна Екзарха Болгарського і зборники Святослава 1073 рік, 1076 роки та ряд інших документів. Результатом такого спілкування стало виникнення нового типу світогляду києво-руської ментальності, яка характеризується не тільки розмаїттям, але й глибиною думки. Слід зазначити, що названі твори втратили свою первісну специфіку і набували київсько-руської форми викладу й ментальності, ставали феноменом києво-руської філософської культури. Діалог етнонаціонального, тобто поганського, і християнського греко-візантійського світоглядів призвів до того, що перший поступово став втрачати свою первісну автономність, замкненість і перетворювався на засіб прочитування розуміння іншого змісту з метою його творчого засвоєння, укорінення в ґрунт києво-руської ментальності. Пам'ятки культури, особливо києво-руська книжність, стали специфічним засобом передання-переведення християнського змісту в тодішню свою світоглядну діяльність.
У період світогляду українського етносу, тобто його формування, було притаманне емоційно піднесене і водночас шанобливе ставлення до боготворіння рідної землі, природи, постійний зв'язок з яким народ черпав життєві сили, енергію, волю та незламність духу. Водночас йому, українському етносу, був характерний як індивідуалізм в поєднанні з ідеєю рівності та поваги до окремої людини, її свободи, так і негативне ставлення до несприйняття насилля, деспотизму, абсолютизму тощо. Всі ці риси знайшли своє відображення не тільки в ментальності українського народу, а й істинно вплинули на тип і стиль філософствування. Більше того, життєлюбність, поетичний контекст, лірико-пісенне сприйняття природнього та соціального світу, гостре переживання сьогоденності, минущості, життя сприяли становленню гуманістичної філософії. Людина, її внутрішній світ, духовність є пріоритетами української філософії. У їх контексті крутиться і розроблюється вся філософська проблематика, що визнає перевагу серця над розумом. Ця риса є істиною для української філософії взагалі. В ній ми не знайдемо таких жорстко раціональних філософських систем, як, наприклад, у англійських мислителів Бекона, Джона Лока, Гоббса чи французьких Дідро, Гольбаха, Ламетрі, Гельвеція або німецьких Канта, Гегеля тощо. Брак раціоналізму в українській філософії компенсується духовністю. При цьому вона не тільки не програє, а й вигідно посідає належне місце в контексті світової філософської думки. Більше того, цей ряд проблем, за які бралися вітчизняні мислителі, часто вирішується правильніше порівняно із загальноєвропейською та візантійською філософською думкою. Так, митрополит Іларіон у своїй праці «Слово про закон і благодать» 1051 рік, незважаючи на свій релігійний сан, відкидає божественне походження держави, влади тощо, тоді як візантійські та західноєвропейські мислителі в переважній більшості стояли на позиціях креаціонізму. Зокрема, поділяли цю позицію Амартол, IV століття, Августин, 5 століття, Фома Аквінський, 8 століття. В Ізборнику Святослава, 1073 рік, поряд з уривками діалектики Іоанна Дамаскіна, 7-8 століття, знаходимо оригінальне тлумачення і розуміння філософії. Філософія тут визначається як пізнання сущого, пізнання природи сущого, пізнання речей божественних і людських, тобто видимих і невидимих. Філософія є уподібленням Богові, мистецтвом з мистецтв і наукою з наук. Філософія є любов'ю до мудрості. Істинна мудрість є Бог. У тому любов до Бога є істинна філософія. Східна візантійська платонівсько-християнська традиція тлумачення мудрості знайшла подальший розвиток у філософському просторі Київської Русі. Софія є не просто знанням речей самих по собі, а їх суті, сенсу, котрий є не що інше, як божественний задум їх творіння. Філософське знання спрямоване на осягнення божественної істини, яка є таємницею людського буття, але через пізнання зовнішнього світу відкривається таємниця божественної істини. Мудрість у тому й полягає, що вона є своєрідним розгадуванням власного «я». Зорієнтованість на внутрішній духовний світ людини знаходить свій вияв в ідеях неоплатонізму, вчення ісихазму, в перекладі з грецької непомітність, спокій, і аеропагітизму, вчення псевдо-Діонісія Ареопагіта. Ідея безпосереднього єднання людини з Богом досягається самопоглибленням людини у свій внутрішній світ, що призводить до просвітлення, яке досягається шляхом очищення розуму від раціоналізму і наповнення його духовністю. Ідеї західноєвропейського ренесансу, реформації, культури бароко проросли гарними здобутками на теренах вітчизняної духовності. У контексті загальної культури філософська думка самостійно набуває контурів специфічної галузі, теоретичного мислення і тому подібного. Все виразніше проявляється тенденція до синтезу арістотелізму і платонізму.
При цьому необхідно відмітити, що пріоритетність останнього все ж зберігається. Більше того, десь з 16 по 17 століття, як стверджують деякі дослідники, українська філософія розвивається в такий спосіб, що дає змогу стверджувати про появу українського неоплатонізму, вплив здобутків та винаходів античної філософії на розвиток української філософської думки та культури в подальшому тільки примножувався. На цьому ми завершуємо повний комплекс огляду античної філософії, визначили її вплив на філософську думку України і переходимо з вами до епохи середньовіччя.